Лот мікс бренд суто хлопчик від сто тридцять четвертого розміру. Джинсові шорти на сто п'ятдесят два сантиметри від C and A. Дуже класні, плотні. Тягнуться. Класнючі шорти. Далі футболка Pepperts з такою крутою спинкою на розмір сто сорок шість сто п'ятдесят два сантиметри. Шортики на дванадцять рочків від Children's Place. Тоненький джинс. Ось такі тонесенькі шорти легесенькі на літо від Cool Club в розмірі сто сорок шість сантиметрів. Шортики для плавання Pepperts сто сорок шість сто п'ятдесят два. Брючки на сто тридцять чотири сантиметри. Футболочка Pepperts сто сорок шість сто п'ятдесят два сантиметри. Футболочка Джемо на дванадцять рочків, дуже класної такої якості, плотненька. Шортики від C and A в розмірі сто шістдесят чотири сантиметри, сто п'ятдесят вісім сантиметрів та сто тридцять чотири сантиметри. Ось так вони виглядають. Тоненькі, легенькі, класнючі шорти. Так, футболки Сонцезахист сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто сорок шість сто п'ятдесят два та сто тридцять чотири сто сорок. Також від C and A. Е, І футболочки від The Champion, вони всі в одному розмірі, їх тут один, два, три, чотири штучки в одному розмірі, вони йдуть на сто тридцять чотири сто сорок сантиметрів. Ось такі. Ціна по бірочці на них двадцять чотири долари. Далі. Дощовичок від Cool Club сто сорок сантиметрів. З такою підкладочкою тонесенькою. Зараз на весну буде якраз те, що треба. Далі ось такі штани котонові на сто тридцять чотири сантиметри з такими кишеньками позаду. І їх можна класно поєднати з ось такою ось зіпочкою. Такий буде веселий весняний лук. Також на сто сорок сантиметрів. Ось така класна спинка цієї зіпочки. Йде двониточка, без утеплення. Далі майка від Cool Club. Це, до речі, Original Marines були зіпочка і штанці ось ці. Original Marines, мені здається, я не проговорила бренд, тому повернусь до цих речей. Е, так, це White Stuff, регланчик. Ось такий цікавий, дуже класної якості. Шортики White Stuff, двонитка, чи тринитка, чи двонитка, не дуже в цьому розуміюсь, але такі дуже плотні, класні. Далі, шортики для плавання також White Stuff в розмірі сто тридцять дев'ять-десять рочків, а ці, здається, не сказала розмір, також дев'ять-десять рочків шортики. Так, тут сто тридцять чотири сантиметри регланчик від C and A, також хорошої такої класної якості, з такими тракторцями. Далі, Cool Club маєчка, ось така прикольна, сто сорок сантиметрів. Дві футболочки сто тридцять чотири сто сорок від Pepperts з такими листочками і одна однотонна чорна. Та дві футболочки в одному розмірі сто тридцять чотири сто сорок, ось такі сіренькі.